Уявіть собі, що до вас підходить ваша дитина, чи якась дитина до вас і питає, що таке любов? Не як правильно відповісти, не як правильно записано в Біблії, чи як книжки пишуть, а в простоті, що таке любов? Це гарні емоції, це гарне відчуття, це тоді, коли мені добре. Що ви відповісте тоді їм? Жертва. Амінь. Але якщо дитина піде далі і спросить, а Бог мене любить? Звісно. Ми з радістю скажемо так. І вчора була дуже гарна вистава в зданні напротив, де молодь підготувала цю виставу, і там дуже гарно передан смисл цієї вистави, як Бог любить. Історія Різдва. І я сидів декілька разів, у мене аж мурашки по кожі. Я думаю, така проста істина, і вона була без пафоса, просто сказана. І я молився, думав про те, щоб ця істина, вона касалась дітей і дорослих. І вона міняла. І якщо дитина піде і скаже, ще одне запитання вам скаже, а як ти любиш Бога? На цьому питанні багато хто з нас зупиняється. Бо воно просте питання, але трошки таке з другого ракурсу. Да? І ти не знаєш, як зразу відповісти. Ми любов дуже Божу описуємо дуже складно. Через якісь правила, обов'язки чи якісь помилки, які ми робимо, що треба, не треба це робити. Але сьогодні я хочу, щоб ми відповіли, і кожен з нас сказав, любов – це, і ми продовжили. Основний текст, який я хочу прочитати, Євангеліє від Івана, 21 розділ, з 15 по 17 вірші. Я прочитаю на другій мові. Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру: «Симон Ионин, любишь ли ты меня? Любишь ли ты меня больше, чем они?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Еще говорит ему в другой раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих».
Говорит ему в третий раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его: «Любишь ли ты меня?» И сказал ему: «Господи, ты знаешь, ты все знаешь, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Важливо побачити на момент, коли це було сказано. Це вже було сказано після Воскресіння, після того, що коли він вже зрадив, і після його падіння, коли він вже впав, Ісус його не ругає, не каже: чого ти мене предав? Скільки раз ти вже помилився, скільки ти вже ошибок натворив. Він йому нічого такого не каже, він не читає йому моралі. Він каже: любиш ти мене? Він каже: да, люблю тебе. Ісус не питається читати йому моралі, а це відновлення стосунків. Він вже любимий ученик, він вже за нього помер, він його полюбив. І це питання також воно йде і до нас. Якщо любиш, живи цією любов'ю, пілкуйся, служи людям. Багато хто пам'ятає жуйки Love is. Хто пам'ятає? Більшість. Всі ми, коли були дітьми, ми покупали. Ми також, там було дуже таке цікава фраза і маленький малюнок. Вони дуже стали популярними. Там була фраза «Love is ділиться», «Love is бути поруч», «Love is любов – це допомагати». Це їх придумала художниця Кім Касалі. Вона малювала ці малюнки і писала ці надписи своєму чоловіку на серветках. Але згодом вони стали дуже популярними. Чому? Тому що любов, вона пояснюється дуже в простих фразах. Простих. І тому це стало дуже популярним. І весь світ раптом побачив ці розмальовки, зробили жвачки, і ми всі їх бачили. Любов – це невеликі промови, а маленькі конкретні дії кожного з нас. Біблія говорить те саме. Будемо любити не словом, а ділом. Івана, 3 розділ, 18 стих, вірш.
Бо справжню любов завжди видно. Бог хоче, щоб вона її про неї не казали, а її бачили. Коли ми чуємо запитання, як любити Бога, як я люблю Бога, дуже легко впасти в таку провину. Бо на цьому тижні, ну як я любив Бога? Ну, як би багато де не слухався його і тако думаєш, а, що ж це ж таке зробилося? Але це побуджує нас думати. Коли ми чуємо запитання, ми не повинні впасти в таку депресію. А це Євангеліє, яке, слава Богу, починається не з нас. Воно починається з Бога. Ми любимо не для того, щоб нас Бог прийняв. Ми любимо, бо Він вже прийняв нас, і ця любов проявляється через нас. Ісус ставить це запитання Петру, щоб зламати його, да? Чи щоб не зламати його, а підтримати. Це запрошення кожного із нас к стосункам з Ним. Прийми любов, і нехай ця любов проявляється в тобі. Ми легко говоримо, що Бог є любов. Я люблю Бога. Але Ісус запитує не лише, чи любиш, а як. Любов не тільки казати гарні фрази, гарні слова, чи просто молитися. Любов – це стосунки. Стосунки, які змінюють життя. Я думаю, кожен з вас має чоловіка, дружину, і коли ви маєте стосунки, стосунки більш говорять, ніж слова. Згодні з цим? Хто говорить, я люблю Бога, а брата свого не любить, той неправдомовець, тот лжець в русском языке. Легко проявити любов, коли треба комусь допомогти, перевезти меблі. Зараз кожен українець десь потребує помощі, десь щось перевезти. Хтось в виділенні часу, і ти повинен з ним просто провести час, вислухати, помолитися. Складніше вже трохи стає, коли треба пробачити. Коли тобі щось кажуть неправду, або навіть і правду, і ми ображаємось.
Дуже це понятно дітям, які вже пішли на недільну школу. Якщо батьки, ви вдома кажете: донька, синочок, я люблю тебе, а ви не проявляєте уваги, нема тієї теплоти відносин, то діти їх не обманеш, вони чують це і вони скажуть: якось тут фальшиво, я не чувствую цієї теплоти і внимання. І в Євангелії 4.40 сказано: «І тому любов, що Бог послав свого Сина». У тому любов, що Бог послав свого Сина. Він прийшов, Він став до нас ближче. Він в кожному з нас. Сьогодні, як я казав, четверта неділя Адвенту, тема її любов. Нагадування нам, що любов вона віддає. Слово стало тілом і оселилося між нами. Євангеліє від Івана 1.14. Різдво – це любов, яке стало видимим, зрячим. Біблія каже, що у любові є ім'я. Бог є любов. Це Ісус Христос, який прийшов в цей світ. Ми будемо це вспоминати в четвер, 25 грудня, але Він вже прийшов. Він вже прожив всю жизнь. Він вмер за наші гріхи. Він воскрес, і тепер Він живе в кожному з нас. Як Він, якщо дитина підійде до нас і спросить, як ти любиш Бога? Якщо правильно сказати, як Бог, Божа любов в тобі проявляється в житті, в відносинах з людьми. Я хочу, щоб це не був якийсь іспит для нас, це не був якийсь самобічування, що я не вмію, мені дуже складно жити в любові. Треба признатися чесно собі, мені це складно, але я хочу. Любов – це відповідь на те, що Бог уже зробив. Треба лише його прийняти. Бог дає цю любов нам. Якщо сьогодні Ісус запитає, чи любиш ти мене, це не для того, щоб нас засмучити. Це щоб сказати, я з тобою, давай жити цією любов'ю разом.
Нехай це Різдво буде не святковим періодом і часом, а час зустрічі з Богом, з любов'ю. Щоб любов, вона поселилася в нас і діяла через нас, і розповсюджувалась через нас і запалювала других. Нехай Бог нас цьому благословить. Амінь.